Духовність це культура формування і розвитку нашого духу. І формувати його можна прекрасним світом поезії, мистецтва, живої природи, загалом світом прекрасного. Тому сьогодні, скажімо, бібліотеки перетворюються не просто на книгозбірні, а стають великими центрами науково-просвітницької і великої виховної та духовної роботи, де відбуваються прекрасні заходи для формування нашої духовності. Про один із таких заходів розкажемо ми вам зараз у нашій програмі. Ми любимо бібліотеки за особливий спокій і затишок, аромат книг, атмосферу особливої внутрішньої культури, інтелігентності. Навіть інформаційна і технічна насиченість нашого життя у бібліотеках теж набуває шляхетніших форм.
Першими в Україні ми запровадили автоматизовану систему, бібліотечну систему. А починаючи з 2000 року, ми активно приймали участь у конкурсах проєктів і виграли 16 грантів. Це дало можливість забезпечити наш заклад комп'ютерною технікою і відкрити 5 інформаційних центрів з доступом до мережі інтернет.
І сьогодні нас запрошують не тільки у читальні чи абонементні зали, а й спеціальні бібліокафе. Нещодавно з нагоди Великого православного свята Покрови Пресвятої Богородиці в обласній науковій бібліотеці імені Тараса Шевченка відкрилася виставка на честь 140-річчя з дня народження святого Луки Кримського, унікального професора медицини і архієпископа, який поєднав науку і релігію, одночасно лікуючи тіло і душу людей. Багато лікарів довгий час знали його під іменем Валентина Феліксовича Войно-Ясенецького.
Професор, який читав багато лекцій студентам, які на сьогодні є лікарями-практиками. Політв'язень, який пережив ув'язнення, заслання, тортури, але отримав Сталінську премію.
Святий Лука був духовним лікарем, ніколи не йшов до операційного столу без молитви. В його операційній завжди висіла ікона Пресвятої Богородиці, яку він особливо шанував. Наука не тільки не суперечить релігії, більше того, наука приводить до релігії, писав святий Лука. Наука без релігії, як небо без сонця. Бібліотекарі підготували чудову виставку з родинних світлин і архівних фото, цитати з творів святителя хірурга, статей про нього та праць самого святителя Луки.
Журналісти телекомпанії «Рось» продемонстрували документальний фільм про Святого Луку, де представлено і краєзнавчі матеріали з родини Войно-Ясенецьких, доля яких пов'язана з Черкащиною.
Я багато працювала, але, чесно кажучи, тут не скільки моєї заслуги, скільки заслуги тих людей, які по крупицях збирали всі ці матеріали. Тому що моя робота вже була як журналіста просто зібрати, систематизувати, написати і видати, щоб люди дивилися. А от всі, хто працював, і історики, і працівники обласного архіву, і от бібліотекарі, всі-всі-всі, я їм дуже щиросердно дякую. Дякую всім, хто молився за мене, тому що такі хороші Божі справи без молитви вони не робляться.
Міжнародна благодійна організація «Природна школа здоров'я» за підтримки обласного центру медико-соціальної експертизи готує також до друку нову книжку про Святого Луку, яку незабаром благодійно даруватимуть лікувальним і навчальним закладам Черкащини. Адже наукова і духовна спадщина Святого Луки варті особливої уваги.
Він як науковець, він спочатку висуває тезу, потім її дуже красиво і легко доводить, і в кінці робить теж красивий висновок. В нього стільки фраз, які вже, власне, стали крилатими. От і про добро, і про любов, і про людяність. І, ну, просто читаєш і насолоджуєшся. Корни неблагодарности в человеческой ненасытности. Сколько человек не получит, всего ему мало. Он не благодарит, а ропщет за то, что не получил больше. Вот чтобы творить добрые дела, жить в мире и любви, совсем не обязательно от всего отрешиться. Заповедь Господню можно исполнять и в миру, владея домом, с женой и детьми. Только невежды могут думать, что добро – это удел отшельников. Зло ничем не может быть оправдано.
На завершення заходу гості отримали в дарунок книгу проповідей та висловлювань Святого Луки «Головне в житті завжди робити добро». Документальний фільм, виставка дитячих малюнків просвітителя хірурга Луку Кримського, зрештою сама атмосфера бібліокафе надзвичайно сподобалися учасникам презентації.
У мене навіть вдома є його іконочка, але я не знала, скільки інформації про нього. Багато сьогодні нового дізналася і дійсно було дуже цікаво. Так як я навчаюся на соціальній роботі, мені здається, що це була б корисна інформація для всіх соціальних працівників, так як соціальні працівники мають бути добродушними, милосердними, емпатійними, і мені здається, що кожен має познайомитися із його як науковою діяльністю, так і лікарською і духовною.
І духовним його шляхом.
Так.
Хотілося б виразити подяку за те, що нам дали таку змістовну розповідь. Нам дуже сподобалося. Прям настільки емоцій, що нам хочеться зараз взяти ці книги і почати читати, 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 щоб дізнатися ще якісь цікавинки про цю людину. І, ну, знаєте, дуже захоплений, в мене аж немає слів, щоб передати свої емоції.
Добре, що тепер на духовну православну тематику пишуть свої роботи і школярі, учасники Малої академії наук. Аліно, чому ти взяла тему Святого Луки для своєї наукової роботи, першої наукової роботи?
Мене зацікавила вчителька історії, запропонувала і, відповідно, підключила Тетяну Миколаївну.
Ти вже щось цікавилася, щось знайшла, вже перші кроки робила?
Так, я цікавилась саме його діяльністю на території села Деньги. Він прожив тут 3 місяці 1908 року.
Що тебе особисто найбільше зацікавило, вразило, здивувало в той момент, коли ти почала знайомитися з біографією святителя?
Мене найбільше вразило в те, що він зміг поєднати духовність і науку. Якби незвично.
Взагалі-то в Малій академії наук є секція релігієзнавства, історії релігії, теології. І кожного року до 10 робіт пишуться саме пов'язані з духовністю. Про релігійних діячів, про церкви, монастирі. Ну ось робота Аліни, думаю, буде одна із них.
Розповіді про Святого Луку залюбки слухали в бібліотеці імені Шевченка і учасники православного центру, який щонеділі збирається там у читальному залі. Розчулені ділилися своїми історіями спілкування зі Святим Лукою.
Пам'ятаю, буквально збігала на декілька хвилин до цієї церковки, приклалася до ікони Святого Луки, повернулася додому, зрозуміла, що зуб не болить. Так що це таке маленьке чудо від Святого Луки в моїй історії відбулося тоді.
Книжково-ілюстрована виставка «Лікар, вчений та духовний проповідник Святий Лука Кримський» працюватиме в обласній науковій бібліотеці імені Шевченка до кінця місяця. 20 жовтня нинішньої п'ятниці у Черкасах відбудеться всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена Святому Луці Кримському. Сюди завітають і наші друзі із православної Греції. Починаються заходи о 8 ранку біля пам'ятника Святому Луці Кримському та його батькам у Соборному сквері Черкас. А більше про цю неординарну подію ми розкажемо у наших ближчих випусках. І ще одна з наступних програм «Мости духовності» познайомить вас із прекрасним світом бібліотеки. Якщо ви давно не заходили сюди, то наша програма вас заохотить. Отже, дивіться нас. На жаль, і досі нерідко можна чути закиди про те, що Бог і все, що з ним пов'язано, забобони. Тому давайте послухаємо афоризми і логічні судження, засновані на Святому Письмі і Божих заповідях. Отже, ви не вірите в Бога. Проте на знак вдячності говорите «спасибі», тобто «спаси Бог».
Ви не вірите, що Христос жив на землі, проте ведете літочислення від Різдва Христового. Ви не вірите, що Христос воскрес, але російською мовою сьомий день тижня називаєте Воскресеньєм. Ви не вірите, що людина була створена за образом і подобою Божою, однак російською мовою називаєте безобразним того, хто цей образ і подобу втратив. Ви не вірите, що у людини є душа, але вірите, що бувають душевно хворі чи психічно хворі, від грецької «психо» – душа. Ви не вірите в духовні закони, але вас часто мучить совість, якщо ви не безсовісна людина. Ви вірите лише у матеріальний світ, але не вважаєте матеріальними співчуття, заздрість, печаль, ненависть, віру, надію, любов. Ви не вірите в Бога, оскільки його ніхто не бачив, але водночас вірите, що можна розмовляти по мобільному телефону, хоча радіохвиль теж ніхто не бачив. Ви вірите, що аксіоми не треба доводити. Чому ж тоді вимагаєте доказів існування Бога?
Мені здається, що церква – це той корабель, про це пишуть і святі отці, де ми разом пливемо до Царства Небесного. В церкві є і батюшка, в церкві є і наші брати і сестри, які завжди щось добре скажуть, які порадять, які за тебе помоляться. І тому людина, яка живе в цьому мирі жорстокому, почасти негативному, не може інколи втримати молитву в серці, не може втримати свою навіть віру, деякі її втрачають. Церква завжди нам дає величезну благодать, і так як кожен із нас, наприклад, має різні прилади, ну от мобільний телефон. Кожна сучасна людина тримає в кармані мобільного телефона. Але якщо ти його не включиш до електрики на ніч, то що з ним стане? Він згасне. Так само і душа. Отже, домашня молитва – це чудово, але без церковної молитви, без життя в парафії, без життя серед своїх братів і сестер, без таїнств церкви спастися неможливо.
Ви не вірите в Бога, але вірите в науку. Попри те, що наукова теорія ймовірності свідчить, ймовірність того, що цей світ було створено розумною істотою, у трильйони разів вища ймовірності того, що світ і все в ньому з'явилося саме собою. Ймовірність довільного зародження життя, враховуючи ймовірність довільного складання необхідних сприятливих умов, жалюгідно мала і має стільки залежностей, приміром орбіту Землі, нахил її вісі, параметри Сонця, склад земного ґрунту, що навіть не може бути підрахована точно.
Навіть приблизно. Якщо опустити тисячі факторів, ця ймовірність набагато менша 0,1 мільярдної відсотка. І останній аргумент. Ви не хочете виконувати християнські заповіді, вважаючи, що людина повинна сама вирішувати, що їй добре, а що погано. Проте водночас не хочете, щоб ваша дружина або чоловік були перелюбцями, щоб ваш син був п'яницею, а донька блудницею, щоб вас обікрали, обманювали, ненавиділи чи навіть вбили. Тому прислухаймося до мудрого царя Соломона, який сказав: «Дійсно суєтні всі люди, які не відали про Бога, які з видимих досконалостей не могли пізнати сущого і, дивлячись на діла, не пізнали Творця».